Отут похований мій Тарасик, тут є його могила.
Її син з дитинства мріяв бути десантником. Тарас пройшов Косово, служив в 80-й аеромобільній бригаді, аж поки не почалася російсько-українська війна. Син пані Слави був серед тих, хто першим стримав наступ окупанта, але мама про це дізнається не одразу.
Він же був у Луганську, а він мені розказував, що він ще в Харкові. Він ніколи не жалівся, ніколи не казав, аж потім виявилося, що не було води, що вони не мали пити.
Тарас пройшов 3 місяці запеклих боїв і не дожив 3 дні до свого 30-річчя. Вона чекала сина у відпустку, а дочекалася лише страшної звістки про синову смерть.
І дзвонить вже моя братова. І я кажу: Галь, ну що, ну та кажи. Вона ще, знаєте, як випитує мене, а де ти, а що ти? Я кажу, я йду додому на вулиці, на нашій вулиці вже, і що ще стало? Ну та говори вже, кажу, доки то тягнеш. І вона мені вже тоді то сказала, але тут якраз над'їхала моя сусідка, ну, вчителька тут коло мене живе, з чоловіком, а я стала на серед дороги і що чепила ще за браму, і вже що не можу ні крока ступити, ні ніч.
Тарас обороняв Луганський аеропорт. Про останні хвилини його життя матері розкажуть очевидці.
Так зразу говорив такий хлопець один, що їх лишилося там п'ятеро. Тарас був не поранений, і три хлопці були поранені. Один був дуже тяжко поранений, а два ну, трохи менше. І Тарас взяв тих двох хлопців і пішов з ними. То якщо хлопці, з якими він разом служив, якими він разом був, вони там ділили не раз і не два кусок хліба і воду, і ще щось, ще щось, бо вони ж там разом були. Ну як він їх мав лишити?
Разом із побратимами Тарас і загинув, і без тата залишилася маленька Оксанка.
Коли мені тяжко, поговорюся, поплачу з ним разом, поцілую його, пообнімаюся, кажу: Тараско, я, певно, тебе навіть стільки не цілувала, як ти був. Як він був маленький, він дуже не любив цілуватися. Він так, знаєте, як мама, він все зразу так витирався, чи як баба <laughs> зразу витирався. Ніяк не хотів. А вже кажу, я тепер тебе цілую, ти ще не витираєш, цілую, скільки хочу твої фотографії.
Вона знайшла сили жити далі. Зараз пані Слава продовжує справу свого сина, відстоює нашу державу. Тільки її зброя – це молитва.
3 роки йде війна, і такого дня, напевно, хіба якась дуже поважна причина, щоб пані Слава тут з матерями в молитві о 9 годині вечора не прийшла до храму і не молилася.
Ми молимося постійно за навернення Росії, за навернення внутрішніх ворогів, за навернення зовнішніх ворогів, щоб вони зрозуміли, що вони неправильно роблять.
За спасіння вмираючих та за душі покійних у чистилищі.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи,
Я, по-перше, до сповіді ходжу дуже часто. Воно легше стає і набагато легше стає. Набагато легше. От той гнів, та ненависть, вона десь, от просто її нема, вона десь ще розчинила. Матір Божа віддала свого сина, Бога віддала. Матір Божа була без гріхів. Ми прості смертні люди, ми мусимо вмирати, мусимо віддавати своїх синів, як ми хочемо своєї держави.
Тарас обіцяв мамі, що Україна буде, і пані Слава в цьому не сумнівається.
Цим прапором був накритий мій Тарас, коли його привезли. Колись нехай буде, колись я подарую своїй внучці. Вона буде пам'ятала, що за що загинув мій Тарас.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
Ці хлопці наші, зокрема, перші, ті, коли ще в нас армії як такої не було, котрі йшли туди, я переконаний, ними керувала не ненависть, ними керувала любов до своєї землі, до своїх батьків. Подивогідний приклад, коли людина усвідомлює, що без жертви справді немає любові.